Довгоочікуване дорожнє реанімування після років простою. Дорога до сміли уже незабаром може стати проїзною. Днями там розпочався ремонт. Йдеться про проїзд від Черкас до Сміли. Його закрили ще кілька років тому і лише зараз розпочали ремонтні роботи. Вікторія Хамаза продовжить тему. Ця дорога була не проїзною. Оки, сьогодні тут робота кипить у режимі нон-стоп, практично цілодобово. Щодня ремонтники латають сотні метрів дороги, аби вже у вересні ця проїзна частина знову запрацювала правий відрізок автодороги Черкаса Сміла окупували ремонтники. Завдання номер один позбутися пошкодженого покриття. Дорожники працюють за чітко спланованою схемою. Найперше фрезерування, кажуть майстри. Знімання е -е -е, сусід асфальтобетона. Ну, робота ведеться. Ми стараємося, щоб була нормальна, з строїтельна норма і правила. Рисок ...дороги став непроїзним наприкінці 2013 року. Відтоді 8 кілометрів автошляху недоступні для водіїв. Кошти на їхнє реанімування владці виділили лише цьогоріч. Воно обійдеться у 65 мільйонів гривень. Виділено вже 22 мільйони, поэтому на 22 мільйони ми плануємо до 1 сентября 2,6 кілометра виконати роботу. Закінчивши фрезерування, ремонтники візьмуться за нанесення вирівнювального шару асфальтно-бетонної суміші і лише по тому кластимуть асфальт. Ось этот фрезерований матеріал будет додавати нові смесі і буде органічна мінеральна смесь з доданням бетонної емульсії, цементу, С5 смесь. 16 сантиметрів буде укладатися, потом вирівнюючий слой і щебеночний мастичний асфальтобетон. Ти якість виконання робіт завітає очільник області. Побаченим лишився задоволений і пообіцяв, завершивши ремонт правого відрізку автошляху, дорожники візьмуться й заліви. щоправда, не капітальний, а ямковий. До жовтня місяця по словах підрядної організації служби автомобільних доріг, ці роботи повинні бути завершені при умові, що буде стабільно надходити фінансування з державного бюджету. Ширина нового асфальтного покриття становитиме не менше 4,5 метрів. Утім, ним ремонтники не обмежаться. У планах облаштування дорожнього примикання, укріплення узбіччя та створення спеціальної розмітки. Вікторія Хамазай, Горнеділько, Віка новини. У Черкасах